Час головних подій.
Ви слухаєте новини на Доброму радіо. При мікрофоні Олена Смілянська, в студії звукорежисер Дмитро Юсупов. Вітаємо вас. Сьогодні у випуску. Ситуація на прикордонні Сумщини. Тростянеччина попрощалась з загиблим героєм Євгенієм Покотило. У Тростянці розпочали відбудову п'ятоповерхівки. Експозиція «Героям сьогодення» відкрилась у міській школі №2. Проводив БТР і танки Російської Федерації на Київ. Держзрадника посадили на 15 років. І про погоду на Сумщині і в Тростянці. Далі детальніше. Ситуація на прикордонні станом на 21 годину. Протягом дня росіяни здійснили 6 обстрілів прикордонних територій та населених пунктів Сумської області. Зафіксовано 20 вибухів. Обстрілів зазнали Юнаківська, Краснопільська, Миропільська та Шалигінська громади. Шалигінську громаду 3 рази ворог бив з мінометів. На Юнаківську громаду здійснено 3 мінометних обстріли. На Краснопільську громаду 6 мін скинули росіяни. У Миропільській громаді зафіксовано 4 обстріли з артилерії та 4 з мінометів. Вночі росіяни здійснили 4 мінометних обстріли Краснопільської громади, повідомляє прес-служба Сумської обласної військової адміністрації. Тростянеччина попрощалась із загиблим героєм Євгенієм Покотило. 12 листопада громада зібралася, щоб вшанувати пам'ять героя, командира взводу штурмового батальйону, полку управління поліції особового призначення, Об'єднана штурмова бригада Національної поліції України «Лють» Покотила Євгенія Олександровича. Він віддав життя за рідну Україну 7 вересня 2023 року в одному з найзапекліших боїв біля населеного пункту Курдюмівка на Донеччині. Урочиста траурна церемонія розпочалась біля Тростянецького відділення поліції, де служив загиблий герой. Коли траурна процесія вирушила до цвинтаря, виявилося, що провести Євгенія Покотила в останній путь прийшли майже всі жителі села. Процесія розтягнулася на всю вулицю Озерну. Люди зустрічали процесію, стоячи на колінах, зі сльозами на очах, а працівники поліції через все село несли на руках труну з тілом героя. Ніколи не забудемо і не пробачимо. Вічна шана і слава герою. У Тростянці розпочали відбудову п'ятоповерхівки. У Тростянці Сумської області розпочали капітальний ремонт багатоквартирного будинку по вулиці Благовіщенська, 53, у якому проживало 60 родин. Будівельники роблять демонтаж пошкоджених перегородок, заміну плит покриття, опорядження стін та підлоги, заміну покриття покрівлі та відновлення вентиляційних каналів та парапетів. Нагадаємо, що у лютому-березні 2022 року, коли місто було в окупації, цей будинок російські військові Неодноразово обстрілювали з різних видів зброї. Він горив тричі. 23 березня, коли російські війська виходили з міста, багатоповерхівку обстріляли прицільним вогнем. У більшості мешканців не залишилося нічого, що було в квартирах. За проектом заплановано відновлення перекриттів, утеплення фасаду та ремонт покрівлі, внутрішнє оздоблення квартир та коридорів загального користування. Також у будинку встановлять нові вікна та двері. Повне завершення відбудови п'ятиповерхівки по Благовіщенській заплановано на серпень 2024 року. Експозиція «Героям сьогодення» відкрилась у міській школі №2. Тростянецька міська школа №2 відзначила 87 років з часу свого заснування. Шкільний ранок розпочався з відкриття дошки пошани у гордість школи. Свідоцтво про занесення на дошку пошани вручила школярам найкращим у навчанні, спорті, творчості директорка закладу Вікторія Вадюнка. Зворушливою особистою подією стало відкриття нової експозиції у музеї історії школи. Вона присвячена захисникам України та волонтерам, випускникам школи, батькам дітей. Окрема експозиція шкільного музею присвячена загиблим на війні воїнам ЗСУ, випускникам школи №2 Стасові Чигрину, Олександрові Рибальченку, Володимиру Бондаренкові та Ігореві Максюті. Щоразу, як відвідуватимуть музей школярі, вчителі та гості закладу, вони будуть згадувати про їх подвиг заради майбутнього України і будуть вшановувати пам'ять про загиблих захисників хвилиною мовчання. Проводив БТР і танки Російської Федерації на Київ. Держзрадника посадили на 15 років. Житель селища Боромлі Сумської області. З перших днів повномасштабного вторгнення на власному авто супроводжував колони техніки росіян по території області. Він об'їзними шляхами виводив їх на дороги, що ведуть до столиці. Колони у ході війни успішно знищили наші ЗСУ, повідомили в офісі генерального прокурора. Він був місцевим та обізнаним про всі можливі дороги, що ведуть в обхід основних. Так чоловік створив всі передумови для успішного проходження техніки Російської Федерації до Київської області. Загалом чоловік встиг провести понад 120 одиниць танків, БТР та артилерії, розповіли у Генпрокуратурі. Після звільнення області від окупації він продовжив співпрацювати із представником Збройних сил Російської Федерації. Чоловік збирав дані про місця розташування, кількість та озброєння ЗСУ. Дані передавав куратору з ФСБ через месенджер. Контррозвідники СБУ затримали зловмисника у результаті спецоперації у серпні 2022 року. У ході санкціонованого обшуку 17 серпня 2022 року за місцем проживання затриманого правоохоронці вилучили комп'ютерну техніку та мобільні телефони із доказами співпраці з російським куратором із ФСБ.
а також 202 патрони, які він зберігав без належного дозволу. Суд визнав чоловіка винним у державній зраді та зберіганні бойових припасів. Йому призначили покарання у вигляді 15 років за ґратами. На вирок суду обвинувачений чекав за ґратами. Досудове розслідування здійснювалось слідчими управління Служби безпеки України в Сумській області за оперативного супроводу управління Служби безпеки України в Вінницькій області під процесуальним керівництвом прокуратури. І про погоду. Листопад продовжує дивувати аномальною погодою. Погоду на Сумщині і в Тростянці в найближчі дні визначатиме тилова частина циклону. Очікується хмарно з проясненнями вночі без істотних опадів. Вдень дощ, вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду, температура повітря вночі мінус 2, плюс 3, вдень плюс 3, плюс 8 градусів. Ви слухали новини на Доброму радіо. Випуск підготувала редактор та ведуча Олена Смілянська та звукорежисер Дмитро Юсупов.